Помідори – це культура, з якої щороку починаються надії. Хочеться, щоб були смачні, не хворіли, не тріскались і дали нормальний урожай, а не кілька плодів для галочки. Але сортів зараз стільки, що очі розбігаються і часто купують насіння навмання, що гарно виглядає на пакетику. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні поговоримо про топ 5 сортів помідорів, які стабільно дають урожай кожен рік. Це все перевірено роками. Всі ми це прекрасно знаємо. А ви ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, які топ 5 сортів помідорів для вас. Отже, я зібрав 5 сортів помідорів, які багато років поспіль показують стабільний результат. Без реклами, без екзотики, без чудо-гібридів за всі гроші світу. Це сорти, які садять знову і знову, бо вони просто, що правильно, працюють на нашій присадибній ділянці. Отже, розпочинаємо. Перший сорт – це Дебарао. Чорний або червоний, або жовтий, або який вам подобається. Цей сорт знають майже всі, але не просто так. Його часто садять не через рекорди, а через надійність. Дебарао добре росте, добре і довго плодоносить і не боїться перепадів погоди. Плоди не гігантські, зате рівні, щільні й добре підходять для консервації. Його часто недооцінюють ті, хто женеться за великими помідорами, але коли сезон складний, саме Дебарао витягує ситуацію на краще. Це той випадок, коли сорт не підводить, навіть якщо літо не ідеальне. Наступний сорт – це рожевий гігант. Якщо хочеться справжнього смаку, цей сорт часто стає фаворитом. Великі, м'ясисті плоди, тонка шкірка, солодкий смак. Це не помідор для транспортування чи зберігання, а він для столу. Так, він потребує уваги. Не для тих, хто хоче посадив і забув про нього на все літо, але за смак йому просто прощають все. Часто саме цей сорт стає відповіддю на питання, чому помідори зараз не такі, як раніше. Наступний третій сорт – це новачок. Один з тих сортів, які люблять за передбачуваність. Він не дивує розміром, не вражає екзотикою, але дає рівний, дружний урожай. Плоди компактні, добре тримають форму і підходять як для свіжого вжитку, так і для закруток. Цей сорт часто обирають ті, хто не хоче сюрпризів, посадив і знає, що отримаєш. Саме тому новачок десятиліттями не зникає з наших городів. Четвертий – це Санька. Один з найпопулярніших ранніх сортів. Його люблять за швидкий результат, він дає врожай тоді, коли інші ще тільки починають цвісти. Плоди невеликі, але рівні, соковиті й без проблем дозрівають. Санька часто рятує сезон.
особливо якщо весна затяжна або літо коротке. Це сорт, який дозволяє отримати помідор раніше, а це для багатьох вирішальний фактор. У мене на каналі є окреме відео про цей сорт, де більш детально я розповідаю. Так що можете подивитися, поставити вподобайки під те відео, написати коментар. І останній сорт – це волове серце. Про нього можна сперечатися, але він стабільно залишається в топах. Великі, соковиті, м'ясисті плоди з яскравим смаком. Це той сорт, який садять не з логіки, а з любові. Він не ідеальний, не завжди рівний, не для ринку, але для себе, один з найкращих. Саме його часто згадують, коли говорять про справжні помідори. Також є відео на каналі, де більш детально розповідаю про цей сорт. Ви скажете, чому я не називаю найкращий сорт помідорів? Бо його не існує. Є сорти для різних умов, різних цілей і різних очікувань. Хтось хоче ранній врожай, хтось смак, хтось консервацію. І правильно підібрані сорти – це половина успіху. Найкраще рішення – не садити один сорт, а комбінувати ранній, середній і пізній, перевірений і новий. Так город працює стабільніше. Якщо ви шукаєте сорти, які не підводять і не вимагають постійних експериментів, ці 5 варіантів точно варті уваги. А якщо маєте свої перевірені сорти, напишіть в коментарях. Можливо, саме з них вийде наступне відео «Топ сортів. Версія глядачів». Так що пишіть коментарі, ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал, щоб нас було все більше і більше. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.